Тоша, а ти що, цю мерзоту тут залишиш, га? А що буде зі мною? Куди мене?
Іди сюди, не бійся, все буде гаразд.
Дякую.
Так, тихенько, Василино остається з нами.
Тоша, а що ми з тою козою будемо робити?
А взагалі, що трапилося, га?
Його не зараз. Мені треба поміркувати. Так, дай сюди мою слухавку, піду я кое-кому подзвоню. Ну що ж, гадюко, не хочеш по-доброму, буде по-поганому. Алло, Пол, привіт, сонечко, слухай, в мене тут до тебе одно діло є. Ну все, цієї гадюки більше з нами не буде через 3 дні.
Я так розумію, що ти комусь подзвонила, так?
Можна сказати й так, я подзвонила.
Всім доброго дня, кого я не бачила.
О, Розі, а скажи мені, будь ласка, у Тамари якісь родичі є?
Я тебе благаю, кому вона потрібна? Взагалі вона з дитячого притулку. Вона отак от знайомилася з якимись людьми, вони її шкодували, брали до себе, а потім вона хабаніла. І вони її вишвирювали, так що ж в неї нікого нема, навіть друзів.
О, це дуже чудово.
Ти, мабуть, щось задумала, так, Тоша?
Так, я її вигнати хочу.
Та давно її треба вже звідси гнати. Ага, тебе теж треба звідси гнати, Розі. А мене то за що і навіщо мене гнати? А нащо ти її сюди припхала, га?
Меридо, тихіше трохи, не сваріться, будь ласка.
Вибач, але ця Тамара мене просто бісить. Открыто, заходите.
Привіт.
И что тебе от меня надо, а?
Слухай, Тамаро, а ти не хочеш поїхати на день народження мого брата? У нього день народження незабаром.
А там хоть парни будут?
Так, звичайно, в нього є друзі, а деякі є даже мажори.
Окей, тогда я иду.
Добре, ми домовились. Тоді завтра увечері я за тобою заходжу, і ми їдемо.
Да, вечером зайдешь за мной.
Тоді бувай, Тому. Слухай, Сержо, а ти не міг би мене і Тамару завести на галявину до Пола?
А навіщо тобі туди?
<laughs> Все побачиш сам.
Тоді добре, завезу.
Слушай, Тоша, а на какое время мы едем?
І куди це ти їдеш?
До Єгора на день народження.
А у Егора що, день народження?
Вибачте, будь ласка, але Єгор запросив тільки мене, а я хочу взяти Тамару, щоб їх познайомити. Вот.
Так ти ж мені сама казала, що у нього дівчина є.
Меня Егор не интересует, меня интересуют его богатенькие друзья. <laughs>
Тамаро, я за тобою зайду десь у 10-й годині вечора. Отак.
А чего так поздно-то?
А, розумієш, просто він приходить десь у 8 після роботи, поки зберуться друзі, поки те, поки се. Ну, ти сама розумієш.
Ладно, тогда я тебя буду ждать в своей комнате.
Тоша, я так розумію, що ніякого день народження нема.
Так, немає. Це просто така пастка в мене.
Гей, народе, я завтра від вас з'їжджаю.
Що і куди же ти з'їжджаєш?
Нарешті, нарешті бабуся на мене квартиру переписала, так що ж я буду жити там.
Ти будеш жити з бабусею?
Ні, дурнику, мою бабусю моя матуся забирає, а я там буду жити сама. Прощавай, невдахо.
Боляче треба мені твоя хата.
О, в нас будуть дві вільні кімнати.
Так, тоді Василина буде жити з Ангеліною у одній кімнаті.
Тоді Меліса переїжджає до мене у кімнату, будемо жити разом.
Ну, Серже, це як вона захоче.
Ех, я за Ангелінкою сумувати буду, мені буде її не хватать.
Серж, не сумуй, їй там буде добре з Василиною.
Так, мабуть, ти маєш рацію, там буде добре.
Who you calling baby, baby?